Привіт-привіт всім, любі мої дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад 2025 року. Таро і астропрогноз, тому що інформації на сьогодні буде дуже багато, і у нас настільки наповнений листопад місяць. Да, я вам зараз скажу основні події, про які вам треба знати вже зараз, а потім ви ще дивіться відео на тиждень. Я там буду більше розкривати кожен тиждень, да, які аспекти у нас будуть і як далі будуть у нас події формуватися. Зараз хочу вам уже зразу сказати, що листопад, я попереджала про це у минулих відео. Листопад – це місяць, в якому ми повертаємося назад, ми перероблюємо щось, да? От ми заново щось починаємо. У нас буде дуже багато ретропланет, і тут не потрібно фокусуватися на якихось перших кроках, скажімо, у якихось нових справах. Тут потрібно фокусуватися на тому, щоб зробити останній крок, закінчити, зробити, переробити, да, щось і щось з минулого тягнеться, позакривати свої хвости, і вже потім робити от цим, що ви закриваєте, цим ви робите перший крок у своє минуле, у своє майбутнє. Да? Так. 5 листопада у нас Марс переходить у знак зодіаку Стрільця. Марс – це наша енергія, це наш ентузіазм, це наш рух, але це також і планета воїн. Тому тут потрібно з енергією бути обережною. Стрілець, да, це у нас такий знак добродетель. І стрільці у нас часто допомагають, стрільці дуже люблять подорожувати, в них немає абсолютно ніяких там кордонів. І подивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Стрільця. Якщо ми дивимося по водолію, сонцю, да, вашому, то тоді так, водолій, Козеріг, Стрілець – це для вас буде 11-й дім. Да, це 11-й дім – це про водолія, це якраз про якісь бажання, про якісь дуже такі от прям великі, серйозні якісь справи, про багато людей, про скупчення людей. Тому тут у вас буде якраз таки енергія у цих сферах життя. І ви себе там можете дуже сильно проявляти, от прям вчитися чомусь новому. Далі. 8 листопада Венера переходить у Скорпіон. А це ваш 10-й дім, це ваша кар'єра. І Венера в Скорпіоні, вона дає таку трошки пристрасть, вона любить бути такою плавною, такою сексуальною, тому ви, можливо, на роботі почнете там по-іншому себе поводити, одягатися, чи у вас якісь жінки з'являться, так? Там, де ви працюєте. От, і Венера в Скорпіоні може провокувати. Там же у нас 8 числа буде Сонце поєднуватися з Ліліт, а Ліліт – це якраз страхи. І тут, якщо вона у вас не пропрацьована, а частіше за все у водоліїв вона не пропрацьована, тому що у водоліїв який сенс? Да? У вас питання постійно піднятої тривожності. Асцендентний ви водолій чи сонячний, у сонячних більше, ніж у асцендентних. От, у вас Взагалі всі системи мають, да, якісь порушення, і над ними треба працювати. Нервова система, там лімфатична, серцева, серцево-судинна система. Лімфатична — це більше до риб уже. От, і вони тут будуть, от прям вам з ними треба працювати. Так що сонце поєднані з Ліліт, воно буде піднімати якісь страхи. Да? От Ліліт, вона дьяволиця, вона буде провокувати через сонце. Сонце – це наше его, і там, де зараз сонце у вас зараз знаходиться в 10-му домі, тобі ж зараз в кар'єрі, для вас дуже важлива ваша кар'єра, ваш статус для вас важливий зараз, да? Як вас бачить суспільство. Це найвища точка гороскопу, до якої ми всі йдемо. І отут для того, щоб отримати щось, да, Венера, вона, до речі, дає і насолоду, вона дає гармонію, вона дає от таку якусь, знаєте, жіночність, привабливість і комфорт, вона там же у нас знаходиться. І якщо ви тут справитеся з цією Ліліт із якимись от страхами, да, по скорпіончику, то трансформуєте їх, відпустите їх, пропрацюєте їх, да, не будете боятися в це от все іти, то тоді Венера дасть вам якісь результати прям і у фінансах, і у партнерстві, навіть ви зможете побачити їх. Далі, 9 числа Уран – це ваш покровитель, да? Ви Уран відчуваєте завжди. Він переходить в знак зодіаку Тільця. Він у нас в ретро-русі зараз знаходиться, він у нас був в Близнюках, зараз вертається в Тілець. Востаннє він вертається в Тілець, і по тих сферах гороскопу, де у вас знак зодіаку Тілець, він буде давати ще якусь там новизну, якісь форс-мажори, да, і ви їх будете переглядати, ви вже, в принципі, до них готові, тому що до цього він 7 років йшов по цих сферах, і він вас навчив різко, швидко реагувати. Так що це для вас не буде якоюсь новизною, да, тут якісь навіть люди можуть нові з'являтися. Далі. 10 числа Меркурій стає ретроградний. От коли у нас ретро-Меркурій, ми нічого нового не починаємо. Документи нові не підписуємо. Меркурій – це особиста планета, він для нас є дуже важливий. І Меркурій – це планета спілкування, це планета комунікації, це планета техніки, транспорту, да, поїздок. І це так, вона говорить про те, як ми приймаємо, да, от в нашій натальній карті, де стоїть весь Меркурій, це як ви сприймаєте інформацію, як ви говорите. І от ретро-Меркурій, він що робить? Він нас повертає назад. Він каже, тут договорися, там щось ти починав, не доробив, тут довчися, от тут треба щось перепідписати, заново зробити. І він до 30 числа у нас буде ретро. У Стрільці він розвертається, заходить в Скорпіон, розвертається, в Скорпіоні вже йде прямим рухом. Да? Так що тут у вас будуть задіяні 11, 10, 10 дім.
Це, знову ж таки, майбутнє ваше. Для того, щоб досягнути своїх майбутніх цілей, треба щось дозавершити, дозакінчити, да, доробити. Ми можемо ремонтувати, ми можемо з колишніми розбиратися, да, ми можемо знову починати, знову якісь контакти з людьми, яких ми вже знаємо, але ми не заходимо ні в що нове. Абсолютно нове в те, у чому ми ще не були. 12 числа Юпітер стає теж ретроградний. Да? Мало нам було всіх тих планет, у нас ще й Юпітер розвертається до 10 березня. Юпітер в раці. Юпітер любить бути в раці, і навіть ретроградний Юпітер, він нас любить, він нам допомагає, а ще й в раці, то ж тим більше він нам допомагає. Тому тут дивіться знак зодіаку Рака, де у вашій натальній карті знаходиться. Там Юпітер буде прям, ну, вам буде допомагати, і він знову ж таки буде вас назад повертати, да? І якось через соціум, через допомогу соціуму, тому що це добрий вчитель, да? У нас це гуру, це наставник, і тут ви можете собі, наприклад, там по тій сфері знайти якогось наставника. До речі, у мене наставництво ще відкрито декілька місяців, хто хоче, записуйтеся, пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Всі посилання в описі завжди до кожного відео, тому що потім вже може і не бути. Да, не тягніть з цим. Дальше, 14 листопада, от це я ще хочу вам сказати, да, у нас станеться такі два поєднання важливі, які у нас на цілий місяць потім там остануться. Так, Сонце з ангелом-охоронцем у нас в Скорпіончику, Юпітер в Раці і Сатурн. Сатурн – це один із ваших покровителів. До того, як відкрили Уран, у нас Сатурн покровительствував Водолій. І чого водолії у нас такі інколи бувають дотошні, да, і в них все має по полочках бути розложено, і вони настільки сильно зав'язані на тому, що от воно завжди так було, там речі, ця річ завжди стояла на цьому місці, вона завжди має стояти, їм дуже тяжко це от щось змінити, викинути якісь старі речі, да, от вони такі залишаються в цьому своєму минулому, їм тяжко відпустити минуле. Тому що ними покровительствує Сатурн також. А Сатурн – це у нас планета часу, планета минулого. Це все, що таке робилося, знаєте, як в СССР робилося все на довгий період часу. Да, от прям раніше, да, речі не викидувалися. І от у водоліїв є така тенденція. От. І Сатурн, ви відчуваєте, він у нас зараз в рибках. В 29-му... Ні, це у нас про друге. Да? Хоча Сатурн, да, у нас він теж у нас там в 28 градусі риб, чи в 26-му знаходиться, в останніх градусах риб він знаходиться. От, і він теж, да, вже щось змінює. Так от, між цими планетами, вони всі у водних знаках знаходяться, між ними всіма по 120 градусів. Це у нас аспект можливостей. Це аспект, який допомагає нам, да, от прям нам дають, бери, користуйся, да, але щось роби для цього. От прям давай постійно напрацьовуй от свої можливості, і ти побачиш, наскільки сильно ти ростеш. От, і Вони через водні знаки, то це через інтуїцію, через любов, через емоції свої. Ми себе тут можемо дуже сильно проявляти, от воно на нас буде діяти. Тому тут з 14 числа ви вже там, де по сонцю, сонце у нас у Скорпіончику, там, де ви себе будете трансформувати, і ангел-охоронець вам буде допомагати, і проявляти своє его, і, можливо, робити десь щось нове, десь щось по чуть-чуть. Не треба зразу, да, от як скорпіон. Скорпіон їм по барабану, там, або, наприклад, кому ще там по барабану. Може бути, да, от близнюкам, наприклад, там може бути по барабану. Да. От вони різко все роблять. Ви давайте по чуть-чуть, да, крок за кроком, тому що для вас це може бути накладно. І в цей же день у нас також ще формується ще один трикутник. От, у нас Уран, ваш покровитель, планета неочікуваностей, Нептун, який у нас відповідає за інтуїцію, і Плутон, який у вашому знаці стоїть в першому градусі. Перший градус – це що? Це ми. Да? Це перший крок, це прояв себе, це перший рух. І вони тут всі також у поєднанні будуть. І Уран в 29 градусі, Нептун в 29 градусі стоїть. Це останні, да, знаки, і вони говорять про трансформацію. От якась така остання криза зараз стається, але так як вони в хороших аспектах, так як у нас Плутон у Водолії, і він нас просуває, підштовхує нас вперед, це все нам буде от прям допомагати. І це вищі планети, це планети фонові, які говорять про те, що все суспільство, всі події, вони будуть таким чином у нас тут складатися, да, що якщо ми будемо там якісь неочікувані свої пориви інтуїції, творчості проявляти, то це буде потім дуже надовго. І так по Плутону ми зможемо з цього отримати дуже багато класного ресурсу. Так що такий тиждень, місяць у нас листопад. Зараз ми будемо дивитися карти, так, на що вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться свій сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують, дивіться карти, які повторюються. Для особистих розкладів, для запису на наставництво, для чисток енергетичних записуйтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди всі лінки залишаю в описі до кожного мого відео. Так, і буду рада вам допомогти. Так, і, звичайно, підписуйтеся. Ваша підписка є дуже важливою так, для розвитку YouTube каналу. Всі, хто дивиться без підписки, ай-яй-яй, обов'язково підпишіться. І всі, хто новенькі, да, також підписуйтеся, ставте дзвіночок і дивіться інші відео, які виходять на каналі, тому що також там буде дуже багато чого цікавого. Так, ну що, давайте. На інстаграмі також ще підписуйтеся. Там теж багато чого цікавого. Так, перша карта для водоліїв на листопад 2025.
Ваша карта, дорогі водолії, от це так початок. Подивіться, це карта зірка, старший аркан, і вона говорить про здійснення якоїсь мрії. Так що у водолійчиків здійснюється тут якась мрія, у вас буде достатньо енергії, у вас буде достатньо ресурсу, ви будете в центрі уваги. Тут потрібно прям багато говорити, проявляти себе, показувати себе, не боятися бути зіркою, не боятися виходити на перший план. Також це може бути у вас знайомство з якоюсь людиною, яка є дуже цінною, або це може бути ваш якийсь там ідол, або це може бути так, і ви будете йти до своєї цілі. Чи ви навпаки для когось станете таким показником, люди за вами будуть слідувати тут в цьому місяці. Але ви станете прям популярні. Так, і ще карта для водоліїв. Паж Пентаклів. Продумайте свої фінанси, свої ресурси. Це може бути початок якогось нового навчання. Це може бути, да, ви щось можете купити. Це гроші на дітей у вас тут можуть бути. Це навчання десь так, пажі, <clears throat> це часто у нас такі студенти можуть бути. Бачите, і тут у дівчини в неї є якісь ресурси, вона перераховує, передивляється, скільки всього в неї є і як далі вона буде цим розпоряджатися. Це ваші діти, вони можуть знайти роботу, до речі. У водоліїв часто, да, і водолії самі по собі, да, якщо у вас діти є в сім'ї, вони часто йдуть рано на роботу, тому що вони революціонери, да, вони не про те, що треба там вчитися 20 років, а потім в офісі працювати. Ні, у них от прям їм хочеться чогось нового, да, у них є якась така стабільність, у них є дисципліна, але далі там вони хочуть чогось нового, вони хочуть змінювати цей світ. Це знак у нас майбутнього, космосу. Так, і ще. Четвірка кубків, і ще поки що не час, вам треба правильно зробити вибір, вам не потрібно спішити, зупиніться, подумайте. Можливо, зараз момент, коли потрібно пусті свої чаші наповнити енергією. І от якраз таки так відпочиньте, зрозумійте, чи дійсно вам підходить це, чи дійсно ви хочете так якісь пропозиції, чи ви хочете туди рухатися. Тут перерахуйте, бачите, у вас здійснилася мрія, а тепер треба сісти і подумати, перерахувати, а як я цим всім буду розпоряджатися, а що я далі буду з цим всім робити. У вас такий, знаєте, от момент прям паузи якоїсь, коли ви в щось так поглиблюєтеся, занурюєтеся. І ще карта для водоліїв на листопад 25-го. Так, шестірка пентаклів, оплата, це повернення боргів вам, або ви будете повертати. Це коли ми просимо про допомогу, треба пам'ятати про баланс в енергіях. Якщо ви щось отримуєте, обов'язково віддячте, або там, якщо, наприклад, Вас щось просять, допоможіть. І це у нас карта заслуженої допомоги. Якщо ви хочете більшого, то вам потрібно, скоріш за все, робити щось нове, більше, по-новому, да, от прям для того, щоб отримувати. І треба тримати в балансі свій стан. Отут прям. Фінансовий особливо. Це може бути якась оплата якихось послуг, які ви постійно платите. Да? Може, у вас тут прийде момент там податки, наприклад, заплатити. І не задумуйтеся. От ці гроші їх просто вони прийшли, ви їх віддали. От ви розумієте, що має бути така от циркуляція. І ще. Може, на благодійність будете віддавати якісь гроші? Жрець. Подивіться, на благодійність, я сказала, в церкву можете віддати. Це у нас священник, це у нас наставник, і це карта традицій. <laughs> Оце якраз такий у нас, знаєте, це у нас суспільство, суспільні правила якісь. І ви тут можете або з ними працювати, так, або якісь документи будете тут підписувати. Це люди часто старші за нас, яким ми підкоряємося, які не звикли рухатися по-новому, діяти по-новому. Це якісь такі закоренілі правила. От, і це не про ризик. Тут, якщо в грошах, якщо ви вкладаєте в щось, то ви маєте бути точно в цьому впевнені. Це карта вчителя. Ви можете піти вчитися, да, от, наприклад, з грошима, як розпоряджатися ними. Або ви починаєте вчити і отримувати за це достойну оплату. Да? Це стає вашою роботою, ви стаєте вчителем, ви стаєте наставником, тому що у вас насправді дуже багато інформації. Основне, що її треба от всю прям зібрати, да, по полочках розложити. От. І Верховний Жрець ще можуть бути якісь вирішення документів з квартирою у вас тут. Верховна жриця, інтуїція своя, да? У вас і Верховний жрець, і Верховна жриця. Це ваше жіноче і чоловіче начало всередині. Ви будете дуже відчувати, куди вам що треба робити. Тут можуть бути прям якісь такі знання свише вам спускатися. Верховна жриця – це у нас жіноча карта, по-перше, да? Це карта, яка гормони у нас нормалізує, таємниці відкриває, десь якісь двері закриває, да? Від розуміння того, що це мені взагалі не сюди, мені туди не треба, я цим не буду займатися, ви повністю від цього як відрікаєтеся. От. І Верховна Жриця, вона це таємна жінка, це у нас часто можуть бути тарологи, астрологи, да? Може ви тут звернетеся, може ви в наставництво підете. І ви будете, знаєте, от прям постигати якісь таємниці, цінності дуже важливі для себе. Ну, класно, да? Оце прям така якась містичний місяць у вас дуже. Далі. Наступна колода. Карта для водоліїв на листопад 2025-го.
Імператор – це начальник, тато, чоловік. Може бути, у жінок особливо чоловік тут бере на себе відповідальність, або ви будете... От імператора дуже тяжко в чомусь перетягнути на свою сторону. У нього є своя думка, і він от прям так завжди буде, він буде от прям стояти на своєму до останнього. У нього дуже багато відповідальності, він мусить відповідати за всіх, це такий у нас глава сімейства, якому нема часу слухати інших, да, тому що він має про всіх піклуватися. І це захист, це у нас часто люди воєнні можуть бути, це у нас часто, да, якісь відповідальні структури, якісь начальники. От хтось тут буде участвувати в вашому житті. Багато у вас тут людей при статусі. Дуже багато у вас людей тут при статусі в цьому місяці. Дев'ятка мечей. Ви переживаєте за щось. Може, якщо то відповідальність на вас якась є за якийсь прогрес. Ви переживаєте рухатися вперед, ви переживаєте прогресувати. Ви не знаєте, чим це все закінчиться. Да? І це от знову ж таки психологічний нестабільний стан. Ну, нема сенсу, тому що це зовнішні обставини, на які ви не можете повпливати, їх можна тільки прийняти. Тут з психологом можете прямо поспілкуватися в цей період часу, да? Або це може бути, з вами може спілкуватися, наприклад, там чоловік якийсь воєнний, да, який якісь свої кризи переживає, ви можете допомагати. Але от дев'ятка мечей – це вже така кульмінація. Треба відпускати свої страхи. Бачите, це от прям просвічені у вас якісь страхи, ви переживаєте за них. Інколи наші страхи, вони, ну, ми їх собі самі малюємо і ми їх самі прикликаємо. Ну, ми нереально, люди не задумуються, наскільки часто сама візуалізація, от самі якісь слова, да, вони реалізуються. Тому що от, якщо ви там купуєте щось запасне, тому що ви думаєте, що перше зламається, то бляха, воно зламається. Якщо ви впевнені 100%, що воно не зламається, воно вам буде 10 років служити. А коли вже зламається, то тоді вже час його просто пройшов, викинути пора. Так, і ще остання карта, чим це все закінчиться для водоліїв? Рицарь мечей, не розфокусовуйтеся. У вас буде дуже багато якихось занять, якихось моментів, і ви взагалі не на тому, бачите, ви сфокусовані на якихось мілочах. А вам треба, да, можливо, за кимось підглянути, попросити допомоги, навчитися, да, тут може якісь навчання у вас бути, поговорити, якісь перші там документи можете там почитати, інформація якась у вас може прийти. Ви, знаєте, в позиції учня стаєте, і вам треба вчитися захищатися. Да? Оці маленькі, знову мечі. У вас от прям інформація, тут через інформацію йде рицарь мечей. І причому через інших людей. Да? От вам інші люди, вони будуть дуже сильно допомагати, наставляти, Так, і приклад вам давати. Швидко вам треба, ви швидко дуже реагуєте. І бажано, щоб ця швидка реакція, вона була з позитивного стану, а не з негативного. Так, оракул для водоліїв на листопад 25-го. Медитація миру і спокою, а на дні колоди сльози радості чи сльози щастя. Да? Ми самі вибираємо свою реакцію. На нас ніхто не впливає. Що би там хто вам не говорив, не робив, це абсолютно не їхня вина. Якщо щось стається не то, то це ваша реакція. Да? Якщо до вас, наприклад, вас хтось буде ображати на іноземній мові, ви його не зрозумієте, цю людину, і ви на неї не зреагуєте. Тому що ви не маєте реакції, да, і вас це не буде ображати. Але якщо ви розумієте і ви вибираєте ображатися, то це ваш вибір. Ви вибираєте. І медитація миру і спокою. От в медитацію прям сідайте, да, заглиблюйтеся в свій внутрішній світ, от тут, щоб вас ніхто не чіпав, не турбував, якось закрийтеся від всіх і старайтеся прийти до балансу такого душевного, до гармонії. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі водолічки, на листопад 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки і побачимося в наступних відео. Па-па!